Привіт, з вами я, Бананчик на дереві, і сьогодні ми граємо у паб, у метро граємо і йдемо зараз в каточку. Прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк і активувати дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики. А ми поїхали. Може, буде ще, може завтра. Постараюсь зняти відео. Хто грає ще метро, пишіть в коментах, плюсики ставте. Е, хто хоче поіграти, пишіть в коментах зі мною, хто хоче поіграти. Зразу коло босами. Ладно. Там знову з нього випадало золото. Ну так, е, пишіть, хто що робить, хто вже має багато що луту. Ну, я вже не маю багато луту, так файно. Маю трохи так фул шостих. Просто маю одну тактику, як фармити. Розкажу тактику на, е, на шість тисяч підписників. Дуже файно, просто фул шість капають, капець. Там, де, там, де не зливається, на, на продуктивному або на штурмі я не граю. Я розкажу на шість тисяч е, файний спосіб, як заробляти. Дивно, бо то не було. Тоді діліться відосиками, просіть своїх друзів, щоб підписалися. І будете знати, як самі файно заробляти. Трошки підходимо. Та ти. Угорі трошки. Ага, так треба.
Йма. Просто склад. Зараз трошки. Я почну себе боса вбивати. А, Ємато. Моментально зняв просто. Погнали ще раз. Ну, у мене такий собі. Давай, що з броніків. Погнали. Хто хоче поіграти, пишіть в коментах, будемо грати. Лутуш, може, десь так буде трошки пізніше, може. Де трошки пізніше роздавати лут. А шість тисяч буду роздавати лут. На ефірчику. Так, куди йдемо? Йдемо на босса. На шість тисяч буду роздавати. Може, трохи поіграємо пак і потім перейдемо у Бравл. Опа, напишіть, хто що робить. Бачу, що актив трохи впав на відео. Ну, звісно, я не вставляю, але все одно стараюся. У нас є п'ять тисяч, але набираються себе відео як по два по дві тисячі переглядів. У нас п'ятеро, просто хтось підписав і не дивився відосики, таке не можна. Пораджу вам грати G T A, G T A Ukraine Mobile, українська гра, все файно. Можна вступити в З С У, поліцейський, багато там кого можна грати. Хто хоче грати G T A Ukraine Mobile, пишіть в коментах. Зараз буде. Зараз там дівчата йдуть, бо я знаю. Де чели є.
І де він є? Як тут сидіти? Мгм. Ну, я буду поки так що тихо сидіти. Знаєте, напряжка йде і треба тихо сидіти. Фігня. Ну, на боса. Так, золото, що треба мені. Та мені. М. Я мені ці битви замахали, просто беру або броньку ламаю, або що. Пішли на боса. Думаю, що золото випаде, хочу, щоб золото. Ходи сюди.
Є! Куди? Давай, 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 здохни, здохни швидше. Імба. Ем, а, а, Хто хоче, оце напишіть просто в коментах. Нам без питань. О!
I got supplies.
Хорошо. Бос такий фіня був. Розо? А де? Во йде. Угу, угу. Йде малий ну. Зараз тебе робимо. Бля. М. Що за пулік? Ну, повна фігня.
Не веде щось. Я без відео якось краще граю. Ну, йдемо зараз на боса. Йдемо на оцього. Все, поїхали. Я трактор виганяю, до неї під'їжджаю. Сюди, на зони пісні. О, туди, сюди, о, на мішки. Все, я поїхав. Підписники, папа, я поїхав. Ви що, далі не виїхали? Не вийшли? Ну, виходьте звідти, я далі поїхав. Ви думаєте, що я не зупиню? Давайте я поїхав. Ну, я поїхав, давайте. Ну, я поїхав, давайте виходьте. Все. Приїхав. Ви важкі. Ну, ну геть пішла. У мене соляра скінчилась через вас. Маєте прийти пішком. А я піку, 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 а я бігу. А я пішу, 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 а я пишу. Скручу трохи, бо може мене погано чути. Зараз до двадцяти хвилин граємо. Йдемо у Brawl Stars. Хто відкривав? Хто відкривав той? А сто стардропів, пишіть, що випало. Чекайте, то оце. Та то оце там, де мені золото випало. Ні, це оцей бос. От там часто золото випадає. Воно тут, головне, що тут той бос не був з тими собаками. Ну так ті собаки нервують капець. Даю сто гарантій, зараз буду просто розносити всіх. Все, це нема відео, все, я закінчу поки. Ага, собаки є. Є собаки, собаки, собаки. Поговоримо.
Жопу. О. Іди в сраку. Золото випало. Оце має відео набрати, набрати просто золото лайків. Як це просто золото, е, оце як відео набере, набере дуже багато переглядів. Просто я оцю, оцю, оці дві пушки, оцю і оцю, яка у мене ще є, я її розіграю. Вступайте у мій телеграм-канал, я розіграю оці дві пушки. Угу. Ну йди сраку. А тут граю на відео. Пробуй мені мене вбити на відео, я тебе вб'ю. Угу. Угу, клан. Діма. Прикольно. Ну, пофіг. Е, ми золотом. Колекція до золоту. Три пушки маємо золото. Прикольно.
Так, ти золото. Я оцю пушку розіграю і оцю. У мене є і. Я оцю і цю. Оці дві розіграю в своїй телеграм-каналі. Давайте по- пішли у Brawl Stars. Опа. Я чесно розіграю. Бо я... Ой, я собі настрою одну штуку, що мені випадає золото. Мені вже сьогодні три золота, золото дали. Я собі таку штуку поставив. Там такі штуки, знаєте, що, наприклад, якщо тако лутаюсь боксик, я собі поставив, але іншим. Так, катушка яка. Прикольно. О, давай я буду. Може, в мене є скін. А, який скінчик, блін. Квестик. Друзі, заходьте в телеграм-канал. Зараз виставлю відео, як в нього заходите. Пишете просто Україна і заходите. Цикайте плюс. Я викладу. Е, викладу, ви там просто під тим пишіть плюсик. Просто напишіть, поставте плюсик. Я розіграю ту пушку. А я люблю баночки, я ходжу по баночки. Ой, мені завжди. Ой, дядя Гризя. Дякую. Я маленький колядник, до горівки я привик. Я красиво, я пішов. Не постой, я пішов. О, опа. Дядя банка. Я думаю, що... Він думає, що я... Він мене виграє. Ботики є.
А ну, дівчаток не трогай. Так, дівка на дівку. А ну давай, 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 давай. Попробуй, давай, я стою просто на місці. Давай, попробуй залетіти. Ну, сама не хотіла. Хоч сюди. Давай, йди на бабу. Забрали. Де? Ну. А може постараюсь до двадцятої, або буде друга серія. Йдемо зразу баночку лутати.
Tough as nails, hard as a rock. I'm a cool cat.
А ну відійшла. Ходи сюди, ходи, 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 давай. Давай, ну давай, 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 давай. Давай. Бот. Блін. Як би там гарно було, якби я знав. Прожимайте вподобайку, я відкриваю. Давайте. Раз, два, три. Понятно. Офигительно, чесно, бомба говоря. Та монетки, чекайте, у мене скільки там було монеток? Пишіть комент, скільки у мене монеточок було. Вже пишіть. Пишіть, скільки у мене монеточок.
Tough as nails, hard as a rock.
То найуважніше, не можна перепорочувати. Ой, перекорочувати. Як перекорочувати, то вже не чесно все. Ви вибули.
Cool it. Oh my gosh.
Oh my gosh. Oh my gosh. Бум, бі, бум, бум, бач, бум. Та, нас. Леончик, бам. Пука.
Smack attack! I'm a cool cat.
Що? Інес? Ей, я би там такий гол файний би забила. Мені інтернет виключили. Ба.
М, Я не думаю, що він купляв. Думаю, що так тіктокери як роблять, просто виставляють своє відео і їм купляють. Ух, зараз буде відкривання. Я скільки там де зірочок я назбираю завтра, і е, тут і має бути десять подобайочок. Як десять подобайочок, я відкриваю всі зірочки на відео. А як ні, то не відкриваю все.
I'm a cool cat. You made a
Ух! Яка десять подобайочок всім, всім просто кидають, просто всіх, всіх. Ну всі є, всі просто десять подобайочків я відкриваю то що.
Can't touch this.
Чи то? Так воно вдало.
Somebody order a knuckle sandwich.
А ти мене труїти. Ні, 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 вона, вона.
Can't touch this.
Бібі, bye-bye. Hello, what is your name? My name is McConnell.
Somebody order a knuckle sandwich. I'm a cool cat.
Трошки урок англійської. Бам! Дуже Ну, зрозуміло, що. Хм. Два.
I'm a cool cat. Hashtag I'm so gonna win everything.
Я тобі зараз потім. Є, я забрав просто булькою розу. А яку розу, Емс? Прикольно. То заходьте, заходьте в той. Мій телеграм-канал там де розіграш. Ну, хто не хоче, то не хоче. Але там де розіграш. Розіграш буде в квітні.
I'm a cool cat.
першого квітня буде розіграш.
I love you, Mister Bat.
першого квітня буде розіграш. Давайте вже виконаємо. Ще три, ще два рази виграємо.
А хто не має динамайка фараона, чи як тут, е, пишіть фараон. Прикиньте там коменти фараон, фараон, фараон. Ти мой фараон. Бо... Ні, ну, але все одно моя булька, булька, сальна кулька. Булька похожа на кульку.
I'm a cool cat.
Брики, брики, о-ля-ля. Гро... Блін. Файного дня просто йде друга частина, я доапаю. Всім пока, бо в мене є робота.